У Коломийській загальноосвітній школі №6 тепер є своя каплиця. Святиня відкрита напередодні Великодня, названа на честь основоположників писемності та азбуки святих Кирила і Мефодія. На освячення зібралися учні, батьки, вчителі, представники міської та районної рад і Марина Максимів. Про це її наступний матеріал.
Створити каплицю в приміщенні шостої школи вирішили колегіально. Спонсорів та меценатів не шукали. Все робили власними силами. Викладацький колектив, техпрацівники школи, батьківський комітет та учні активно долучилися до створення маленького духовного храму.
Ця капличка, вона скромна, але то так, як церква. Церква славиться, храм Господній славиться не від того, що він величавий. Може бути маленька церква, але там віруючі люди. Бога немає людини багатої, бідної. Тобто церква не для багатої, не для бідної, а для всіх людей.
Отець Григорій радить не проходити повз каплички, молитися, збагачувати свою духовну і християнську моральність.
Чи вчитель, чи директор школи, чи учень, де біля каплички перехрестився, поклонився і сказав: Боже, благослови мені сьогоднішній день провести в глибокій набожності, здоров'ю.
Священник подарував шкільній бібліотеці християнську літературу. З подарунками прийшли й гості, яких зібрало чимало. Представники районної та міської рад відкриття шкільної каплиці вважають доброю справою. Кажуть, це велике свято для школи та міста.
Дуже важливо, щоб діти, які ранком просинаючись, молилися до Бога, згадували і своїх батьків, своїх рідних, близьких, своїх друзів, також і лягаючи спати, так само в своїх молитвах просили Бога про добробут в їхніх оселях, в їхніх класах.
Враховуючи нашу духовність, ментальність нашого народу, як я завжди кажу, особливу побожність, рахую, що кожна школа, кожен навчальний заклад повинен мати капличку.
Для учнів загальноосвітньої школи №6 відкриття каплиці Кирила та Мефодія – визначна подія. Діти вірять, тепер навіть успіхи з навчання стануть кращими.
Відкриття каплички для мене буде слугувати допомогою навчанням, бо Бог – це не тільки віра, але і своєрідна допомога, яка допомагає завжди, усюди і при будь-якій ситуації.
Ми можемо піти помолитися, побажати щастя, попросити у Бога щастя, здоров'я.
Капличка завжди нас збереже від якогось лиха. Вона нам допоможе з навчанням. Ми зможемо прийти до школи, помолитись.
На допомогу Всевишнього сподіваються і вчителі школи.
Вчитель сіє вічне і мудре, а одночасно сіє і духовне, і віру. Надіємося, що така наша подія зміцнить нашу віру, підтримає, допоможе.
Марина Максимів, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.